Зледеніння як наслідок накопичення кисню в атмосфері. Дуже важливими явищами в історії нашої планети за часів протерозою стали зледеніння. Вони спостерігалися як на початку, так і наприкінці цього еону. На початку протерозою відбулось одне тривале зледеніння, а наприкінці – декілька нетривалих. Перше зледеніння спричинила киснева катастрофа, коли атмосфера нашої планети перетворилася на кисневу з подальшим накопиченням у ній кисню. Ця подія була обумовлена діяльністю ціанобактерій, що активно виділяли кисень у процесі фотосинтезу. Певний час цей кисень взаємодіяв із розчинними сполуками феруму, яких тоді було багато у водоймах, і вулканічними газами, що постійно надходили в атмосферу. Поступово розчинні сполуки феруму вичерпувались і рівень вулканічної діяльності знижувався. Унаслідок цього вміст кисню в атмосфері збільшувався. Кисень вступав в реакцію з метаном, що перебував у складі атмосфери у великій кількості. Метан є дуже ефективним парниковим газом, значно ефективнішим за вуглекислий газ. Під час реакції з киснем метан перетворювався на вуглекислий газ і воду, а отже парниковий ефект атмосфери зменшувався. У протерозої Сонце, будучи молодою зорею, випромінювало світло не так сильно, приблизно вісімдесят відсотків сучасної інтенсивності світіння. Коли концентрація метану в атмосфері значно зменшилася, планета почала остигати. Так розпочалося глобальне зледеніння. Під час зледеніння більша частина поверхні планети була вкрита кригою. Відповідно, значно скоротилася кількість місць для росту і розмноження ціанобактерій. Масово почали вимирати мікроорганізми, що зрештою призвело до істотного зниження кількості кисню, що утворився в процесі фотосинтезу. В атмосфері знову накопичувалися парникові гази. За достатньої їх концентрації клімат на планеті став теплішим і зледеніння відступило. Початок протерозою відзначився не тільки потужним зледенінням, але й виникненням перших еукаріотів. Частина з них вступила в симбіоз із ціанобактеріями й теж почала фотосинтезувати. Наприкінці протерозою спільна діяльність еукаріотичних водоростей і ціанобактерій обумовила процеси накопичення кисню в атмосфері та втрати метану. Учергове Земля охолонула і почалося нове зледеніння. Велике зледеніння спричинило масове вимирання організмів, кисню в атмосфері поменшало, парникові гази знову накопичилися, на планеті відбулося потепління. Це сприяло активному розвитку водоростей і ціанобактерій, а кількість кисню вкотре збільшилася. Такі процеси повторювалися декілька разів. Останні зледеніння протерозойського еону були настільки потужними, що льодовики вкрили планету майже повністю.
Кригою взялися навіть екваторіальні широти. Лише декілька невеликих ділянок могли бути вільні від льоду. Найімовірніше, саме на них і збереглися залишки життя. Гіпотезу, що описує ці події, науковці назвали «землею-сніжкою». Передостанній період протерозою дістав назву кріогеній. У перекладі з давньогрецької означає «холод» через цю знаменну подію. Після завершення останніх періодів протерозою таких масштабних зледенінь на Землі не було. Зрідка вони відбувалися, проте льодовики до екватора не досягали. Причинами слугували як підвищення рівня сонячної активності, так і діяльність живих організмів.